Друзі, всім привіт! Сьогодні буду закривати на зиму соте із баклажанів. Для цього мені потрібно 2 кг баклажанів, 1 кг помідорів або томатів, 1 гострий перчик, 1 кг перцю болгарського, пів кілограма цибулі та, наскільки ви хочете, щоб був гострий, від 70 до 100 грамів часнику. І спочатку ми наріжемо баклажани. Баклажани можна нарізати брусочками, кружельцями або ж кубиками, можна чистити, можна не чистити, це за вашим бажанням. Баклажани бажано, щоб були без насіння. Я буду нарізати кубиками. Колись у мене і в книжці такий рецепт, і мама моя, і я колись робила, нарізала баклажани кружельцями та обсмажувала на сковорідці окремо. Але зараз ми цей варіант упростили. Так менше олії йде і швидше. Нарізаю кубиками та висипаю в миску. І так я наріжу всі баклажани. Баклажани нарізали, беру столову ложку солі, посипаю баклажани, перемішаю і поки що відкладаю в сторону. І поки баклажани будуть пускати сік, ми наріжемо кубиками цибулю. Цибулю нарізали, прибираємо подальше, тому що виїдає очі. І зараз почистимо від насіння перець та наріжемо на шматочки.
Я буду нарізати на такі шматочки. Не великі і не маленькі.
Перець підготовили. І тепер натремо на терці томати. Можна їх обдати окропом та почистити від шкірочки і нарізати. Я натру, як зазвичай, на терці, щоб шкірочка залишилась в руці. А поки я буду натирати томати, можна вже розігрівати олію 200 мл. Та підсмажуємо цибулю до золотистого кольору.
Цибуля позолотилася, баклажани наші пустили сік. Я зараз їх промию під холодною водою, відіжму та додам до цибулі. Додаємо порціями та перемішуємо. І поки смажаться баклажани, нам залишилось нарізати гіркий перець, дивіться за смаком та гостротою вашого перцю, часник та петрушку або якусь іншу зелень, яку ви полюбляєте. Бачите, баклажани стали якби прозорі і з'явився приємний аромат смажених баклажанів. Ми додаємо болгарський перець і також обсмажимо хвилин 10-15. Ми овочі періодично помішуємо і кришкою не накриваємо. І через 15 хвилин додаємо перетерті томати. Доведемо до кипіння. І як тільки соте закипить, робимо маленький вогонь та з моменту закипання будемо кип'ятити 30 хвилин, а потім додамо решту наших овочів. 30 хвилин на маленькому вогні вариться наше соте. Я додаю 1 столову ложку солі, 2 столових ложки цукру. Хто не хоче цукру додавати або в кого солодкі томати, можна не додавати. У нас дощить, томати кисленькі, тому я додаю 2 столових ложки цукру, 70 мл оцту і петрушку, гострий перець та часник. І з моменту закипання дам покипіти ще 10 хвилин. І через 10 хвилин ми можемо наповнювати наші баночки. Я буду наповнювати одну 1,5-літрову баночку, це коли, наприклад, будуть гості, а решту по півлітрових баночках, коли ми з Іваном Афанасьовичем тільки вдвох, або коли потрібно комусь передати. Наповнюємо баночку доверху. Баночки я простерилізувала в микрохвильовці, кришечки прокип'ятила в чайнику, все підготували і можемо вже закривати. Закриваємо щільно. От я рукавички не вдягнула.
Так, щільно закрили і перевертаємо на кришечку, щоб кришечка також прогрілася. І так наповнимо та закриємо всі баночки. Друзі, подивіться, це дуже смачно. Тут і перчик, і баклажанчик, і томати, і гостренький перчик. В міру гостре, в міру солодке, в міру з кислинкою. Дуже нам подобається така заготовочка. Ми готуємо щороку таку заготовку. І мами наші готували, і ми готуємо. Обов'язково приготуйте, вам сподобається. Адже це дуже підходить <clears throat> до рису, до м'яса, до шашличка будь-якого. І як самостійна страва. Бажаємо всього самого найкращого. Бажаємо переможного миру Україні, всім українцям, злагоди, всім людям на планеті. Бажаємо, щоб ніколи ваш дім не постукала війна. Бережіть себе. Пока-пока.